Привіт! У мене в руках девайс для справжнього дауншифтера, для мінімаліста, для людини, яка втомилась від усіх цих ваших інтернетів. Це дуже дивний, але дуже цікавий Light Phone 2. Поїхали. Перше, що треба розуміти про цю штуку, це її філософію. Це не просто телефон, це протест. У маркетингових текстах бренду зустрічаються такі словосполучення, як surveillance capitalism, це капіталізм стеження, та attention economy – економіка уваги. You are the customer, not the product. This phone is for humans. Що відсилає нас до твердження про те, що коли вам щось пропонують безкоштовно, тобто товар чи послугу, то товаром, за який хтось отримує гроші, стаєте саме ви. Я сподіваюся, що всі, хто це зараз дивиться, розуміють, як саме монетизуються соцмережі та за які кошти взагалі вони живуть. Саме з цим Light Phone і бореться. Людям ця ідея сподобалась, і вони її підтримали грошима. Проект краудфандинговий. Є навіть реферальна програма, за якою ви можете отримати 10% від суми покупки того, хто перейшов по вашому посиланню. Але ж давайте нарешті вже про сам телефон. Виглядає Light Phone 2 як щось, що брало натхнення в аспекті дизайну у перших Lumia від Nokia. Особисто у мене асоціації саме такі – old school. А звідки прям повіяло чимось старовинним, так це з порта. Це micro USB, вінтаж. А ще Light Phone легкий та маленький, ну дуже маленький. І коли його вперше бачиш наживо, то його важко сприймати всерйоз через його розміри. Але відчувається він важчим, ніж здається, і тактильні відчуття прям дуже приємні. І навіть якщо виглядає він трохи дешманським, це не так. І це відчувається навіть у дрібницях. Наприклад, лоток для наносімки тут металевий. Кнопок, як для такої малечі, забагато. Живлення та блокування, дві кнопки під гучність та меню. Так, кнопка меню фізична, хоча екран сенсорний. Випускається Light Phone у двох кольорах – чорному та світло-сірому. У нас є обидва. Мені чомусь більше до душі саме чорний. В комплекті, до речі, красиво оформленому, цього не відняти, лише скрепка та шнурок micro USB. Екран 2,84 дюйми, e-ink. Так, той самий e-ink, що у рідерах. Підсвітка є, автоматична, але вона спрацьовує не те, щоб швидко. Але є опції. Його можна робити чорним з білим текстом та білим з чорним текстом. Така собі темна тема. З зрозумілих причин ніякої графіки на ньому немає і бути не може. Ну може, але немає. Ну, тобто не можна відкрити пікчу якусь. Там вам присилають красиве фото, і ви так, ні. <laughs> Окремий біль – це писати на ньому смски.
Малесенький екран, малесенькі кнопки, величезні пальці, мабуть, у мене. Але якщо ви хочете вийти з тренду не дзвони мені, а пиши, ненавиджу це, то це саме те, що вам треба. Ви просто перейдете на дзвінки моментально, тому що смски писати дуже незручно. Акум у нього всього 950 мАч. І начебто при відсутності всього та такому екрані, навіщо ж більше? Але ж ні, працює він так само, день чи два, в залежності від інтенсивності використання. Ось вам ще трохи experience у від його власника. 2 години велосипедом при невеликому мінусі на термометрі, з навігацією. Так, тут є навігація, але про це трохи згодом. І ось за ці 2 години акума немає. Це телефон наче з LTE, але ніякого інтернету у вас немає. Немає соцмереж, немає новин, немає веб-браузерів, взагалі нічого того, завдяки чому телефони стали смартфонами. Але є і виключення. Інтернету у вас немає, але ви можете зробити з Light Phone точку доступу для вашого ноутбука чи смартфона. Інтернету у вас немає, але ви можете слухати подкасти. Тобто він начебто є, але його немає. А ще ви можете слухати музику. Для цього є і міні-джек, і Bluetooth версії 4.2. А ще є навігація. Так, вона дуже цікаво інтерпретована, вона є покрокова, тому що картами тут користуватись, ну не те, щоб зручно, якщо відверто, воно навіть боляче намагатись користуватись тут картами. А ось покроковий режим, він наче таки зручний. Всі ці речі ви спочатку встановлюєте через дашборд. Це такий собі веб-інтерфейс, альтернатива магазину застосунків. Фішка в тому, що це абсолютно базові штуки. Будильник, калькулятор, аудіоплеєр та нотатки. Так, це не жарт. Будильник та калькулятор ви встановлюєте окремо. Не базовими в аспекті цього телефона можна вважати подкасти та навігацію. А ще прямо зараз розробники анонсують нову крутезну фічу. Скоро додадуть календар. Якщо серйозно, для мене дивно, що з таким екраном не додали режим звичайного рідера, тобто просто читати книжки. Так, він маленький, але ну можна читати, можна. А ще дашборд – це керування контактами, імпорт, експорт і все таке інше, щоб не страждати, загоняючи свою адресну книгу у декілька сот записів через маленький екранчик вручну. Як же загнати музику в телефон? Тут old school на всі гроші. Через дашборд, просто drag and drop. І під музику у нас доступно лише 1 ГБ вбудованої пам'яті з 8. До речі, стільки ж в смартфоні і оперативки. 1 ГБ. Взагалі цікава штука. Так, я знаю, що нас можуть дивитись люди, які не знають, як це загонять кудись музику. Так, зараз є YouTube Music, Spotify, Deezer, Apple Music, усі ці стрімінгові сервіси. Але раніше ви знаходили якийсь сумнівний сайт, Мабуть, там навіть реєструвались, якщо він прям був дуже сумнівний, качали звідти Linkin Park чи кого ви там любите, Олега Вінника. І робили Ctrl-C, Ctrl-V це в свій MP3 плеєр або смартфон, або кудись ще. Отже, тут саме такий принцип, трушний олдскул. Ще доволі круто і зручно зроблений інтерфейс контактів. Тобто ви заходите в контакт і перед вами весь діалог. СМСки, дзвінки, ну це дійсно зручно. Як дзвонилка, телефон добрий, і мікрофон, і динамік тут пристойні. Динамік, до речі, всього один. Він і для розмов, і для дзвінків, і навіть для музики, яку, я сподіваюсь, ви через динамік не слухаєте. Кому і навіщо Light Phone потрібен? По-перше, людям, які втомились гортати стрічку новин кожного дня, постійно. По-друге, людям, які залежні від соцмереж. Це дійсно серйозна проблема, і через цю залежність у людини можуть страждати якісь соціальні аспекти життя, навіть сім'я та робота. І за допомогою Light Phone можна зробити такий собі своєрідний цифровий детокс. Ще він може стати телефоном вихідного дня, тобто коли хочеться відпочити від абсолютно всього, але треба бути на зв'язку. І для цього він підходить. Або ж телефоном для відпустки, коли хочеться спостерігати за усім, що навколо, не через об'єктив камери смартфону, а своїми власними очима. Ну а ще це доволі цікавий варіант для дитини, щоб вона не залипала куди не треба. Тут тобі не Геншина, ні Тіктоку. Нехай залипає в калькулятор. Суворе дитинство. Ну, калькулятор – це круте залипалово, ти там вчиш всякі цікаві штуки. Плюс, мінус. І все це наче добре, але є одне велике але. Так, це але моє, суб'єктивне, але воно є. І це прайс. Light Phone коштує 300 баксів. І це там. Тут він буде коштувати ще дорожче, враховуючи податки, логістику і все таке інше. Давайте завітаємо до наших друзів з є-каталогу і подивимось, що можна купити тут і зараз за 300 баксів плюс-мінус 500 гривень. Захищені, незахищені, айфони, які refurbished, Android смарти різних виробників усіх можливих кольорів та розмірів. Особисто собі я б взяв щось, ну, скажімо, на кшталт Poco. Або ще краще, залишився б з тим самим Google Pixel 4a, який в мене є зараз. Тобто, якщо б Light Phone коштував 100, ну 150, та навіть 200 баксів, це було б, ну, більш-менш нормально, логічно. Але ж 300 баксів я б за нього ні в якому разі не віддав. Тим паче більше, ніж 300 баксів. А ще багатьох зупинить microUSB. Так, його дуже дивно бачити у ті часи, коли всі, навіть найбюджетніші смартфони перейшли на Type-C. Особисто для мене це не є проблемою, тому що я кожного дня користуюсь двома девайсами з microUSB. Це моя мишка та мій геймпад. Я обожнюю Razer і ненавиджу Razer.
Клятий Razer. Але ж переважній кількості людей доведеться шукати оту саму легендарну коробку з дротами, щоб знайти там ще один мікро-USB до комплектного на додачу, щоб мати один дріт вдома і інший в машині або в офісі. Аудиторія у лайтфона є, вона існує і вона досить велика, просто я до неї не входжу. Тому що мені постійно щось треба від мого смартфону. Може, це вже теж залежність. Я постійно, наприклад, на кухні гуглю якісь рецепти та використовую таймер. Я щось читаю, я слухаю музику, я спілкуюсь в месенджерах з людьми по всій країні та за її межами, а смс-ками та дзвінками це буде або неможливо, або дуже і дуже дорого. Я не люблю знімати, але навіть камерою я користуюсь, фоткою або показання лічильника, або своїх котів. І це лише особисті кейси використання смартфона, а ще ж є робочі. Уявіть собі, що я якомусь представництву, якогось бренду пояснюю: пробачте, я не можу відповісти вам на мейл, я не можу відповісти вам у месенджері, я не можу навіть відкрити Google Doc. Мені або смсніть, або дзвоніть, а інакше ніяк. Я старовір. Отже, виходить, що з лайтфоном я не можу зробити те, що можу зробити з найдешевшим, найпростішим, найпримітивнішим смартфоном. Але попри все, знаєте, це все ще крутий девайс, який зрозуміти хоч і важко, але можна. Тут є інтернет, в який вас не пускають, і ви на це добровільно погоджуєтесь, тому що це інколи буває на благо. Що ж, і на цій ноті я нагадаю вам підписатись на канал, обов'язково задонатити на ЗСУ, посилання буде в описі до цього відео, і дивитись інші наші відоси. Побачимось! E-ink! E-ink в телефоні!